Родзинкою нашого молодківського фольклору є Катерина Кисляк. Ми її всі називаємо тета Катерина, бо ми її дуже всі любимо. Вона нас всього вчить, дуже багато всього нам розказує. В минулому році ми з тетою Катериною проводили такий онлайн-флешмоб «Молодківська автентична співанка», де записували тету на відео, і вона нам співала дуже-дуже багато старовинних пісень, які вже призабулися. А сьогодні тета Катерина розповідає про обряд завивалів у селі Молодків.
Я розкажу, як у нас в Молодькові колись завували молоду. Приходив у неділю молодий до молодої з короваєм. На воротах ставили плаху. Купувати молоду треба, молодий аби купив молоду. Були хлопці сусідні, брати ставали на воротах, і молодий мав купити молоду. Ну, купив молодий молоду, дав горілку, там, як рідний брат є, то давав гроші, чи там ще щось. І пустили вже до хати. Йде молодий до хати, входить до хати. Молода сидить за столом. Молодий йде до хати. Молода сидить за столом, і має решето перед собою решето, і в решеті жито. І кидає молодого житом. Кидає житом, а потім кидає решето. Молодий мав зловити решето. Ну, вже коло молодої сидить мама, баби, сестра, дружка, всі сидять, бо ще тут має молодий купити молоду. Треба мамі заплатити за цицьку, сестрам заплатити, що допомагали бавити її. Ну, вже тут заплатив всім, все, вже зараз мають прийти до молодого, від молодої мама, ну, всі рідні мають прийти вже молоду завувати. Приходять молоду, вже приходять в неділю ввечір. Приходять молоду завувати, та й вже молода сідає, вже її мають завувати. Вже мама йде завувати молоду. Молодий має заплітати молоду і класти гроші у кіски. То колись мали дівки кіски, заплітав молодий кіски, клав гроші в кіски. Ну, вже приходить мама від молодої, двері закриті, не пускають, співають. Добрий вечір, люди добрі, та й ми у вас. Залетіло наші гусі межи вас. Наші гусі білокриле, ще й щупком залетіло наші гусі за любком.
Пускайте до хати, бо ми не є ваші дурні під хату стояти. Ну, вже двері отворилися, приходять вже молоду завувати. Там вже кладуть стілець або крісла, подушку, молоду кладуть у подушки, <laughs> завувають, ще ласкають. Не завивайте її, не завивайте її, бо нема нічого ніц у неї. Бо вона пасла телята, бо вона пасла телята, відщипали хлоп'ята. Молода сідає на столець, молодий заплітає, заплів, тоді кладе хустку, молодий кладе хустку, кладе їй раз на голову хустку, вона скидає. Кладе другий раз хустку, вона скидає. А третій раз він так вже накигне їй хустку, аби вона не могла скигнути. О, і тоді вже завувають, мама завуває, мама собі невістку, її маму, вже обі завувають молоду. Молоду завувають, вже заплів молодий, ну, свахи співають, бо молода має плакати. <laughs> Співають. Ой, до гори сивий коню, та й ще стань. Ой, до гори сивий коню, та й ще стань. Йде молода Марусечка на пристай, йде молода Марусечка на пристай. Не всі буде свекрушенька служити, не всі буде свекрушенька служити. За нею буде її мамка тужити, за нею буде її мамка тужити. Не плач, не плач, моя мамко, за мною, я не беру віно з собою. Лишію ти свої сліда по дворі, та й лишію срібло золото в коморі. Лишію ти свій віночок у полиці, аби здала моя мамко сестриці. Молода плаче, свахи співають.
Співають всякі, всякі співанки. Ой, прийшла я й до свекрухи, стала на порозі, та й забула співаночки на гладкій дорозі. Ой, прийшла я й до свекрухи, та й не вспіла сісти, а вона мене й заставляє, несе в поле їсти. Я сі її запитала, я де ж то то поле, а вона мені відповіла, найті койка в коле. А я була язиката, знала відповісти, та най того й койка в коле, що му несу їсти. Та й не того й молодого, що коники гонить, але того й старенького, що за плугом ходить. Співають, всякої, всякої приспівують, молода плаче, мама плаче, всі плачуть. Ой, не плач, молода, та най дружка плаче, дружка би сі віддавала, аж їй серце скаче. Ой, не плач, молода, бо немає з чого, дружка би сі віддавала, немає за кого. Ой, заплачеш, моя мамко, в неділеньку рано, що не буде й кому дати сорочечку прану. Ой, заплачеш, моя мамко, в неділю раненько, що не буде й кому дати сорочку біленьку. Ой, свекруха й рано встає, та й мене не буде, а як піде до сусідів, та й мене обсудить. Ой, то моя й невістиці, сякая такая, як у лісі ялиночка гнилая, гнилая. Ну, то й вже молоду завели. Все, сідають за столи, п'ють горілку, співають.